Всім привіт! З вами канал Тіма. Сьогодні у нас буде друга частина ТОП-5 провалів на початку сезону. Сьогодні я викладаю цей ролик, бо ви набрали 5 лайків на тому відео. Всім дякую! А ми починаємо. Let's go! Доки це відео ще не почалось, попрошу вас підписатися, поставити 5 лайків, що вийшло відео. Мойзес Кайседо. Перед як він перейшов в Челсі, в Брайтон він був просто може відбирав, бив, забивав, а після переходу в Челсі буває помиляється, і там був матч проти Ноттінгем Фореста, він відпустив задалеко м'яч, контратака і гол. Причому потім висловився, що так таким футболістам не можна так помилятися. І цей трансфер признали найгіршим в Англії на другому місці після Кай Хаверца. Челсі, причому не збалансована півзащита, а в Ліверпулі, якби він туди не перейшов би, там були б, він був би там ключовим гравцем, який би відбирав, здавав атаки, а так він перейшов в Челсі. І на цьому все про нього. Усман Дембеле. Поки що в ПСЖ в нього багато не входить і не виходить багато замінити Неймара Джуніора, який перейшов в Аль-Хіляль. І статистика не дуже в нього. 9 матчів, 0 голів, 2 асиста. Але думаю, ще трішки він і так вже там всіх обводить, просто не забиває, як в Барселоні. А так він вже ще трішки і адаптується до Ліги 1. Поль Погба. В цьому сезоні в нього тільки 52 хвилини зіграно в цьому сезоні. Ну і ще його скандал з допінгом, він може відсторонитися на 3 роки. Ну, в нього вже в крові знайшли цей допінг. Для цього він був самим оплачуваним в Ювентусі 8 мільйонів євро, а зараз він може отримати 2 тисячі євро на місяць. І Ювентус має право розірвати з ним контракт. Він буде взагалі банкротом. Погба. Чіро Іммобіле. Ще він втратив результативність в цьому сезоні, він забив тільки в 9 матчах 2 гола і 0 асистів. Мені здається, футбол Сарі йому не підходить. Він вже старий, він вже не так різко відкривається, як тоді в тих сезонах став найліпшим бомбардиром в серії А. Лука Модріч.
Організм Модрича вже здав 38 років. І Карло це теж поняв і вже не так часто випускає його. Ну і ще й Беллін звездить, і ще вони перейшли на нову тактику з ромбом. Але Модрич з Кросом ще хочуть показати, що вони ще можуть грати в основі. На цьому наш відеоролик закінчився. Якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте лайк, пишіть коменти, які нам ще рубрику зняти. Ну і влепіть 5 лайків, щоб вийшла нова серія про топ-5 футболістів.